А знаєш, як кохають люди до нестями? Любов не описати ніякими словами. Любов — це наче в космосі літаєш, любов, коли людину до себе ніжно пригортаєш. В твоїх очах безмежних бачив зірку ясну, не бачив краю кохання до нестями з тобою. Ти більше не прийдеш до мене вночі. Я програв цю війну. Схили зброю. Я не забуду ніколи твоїх очей. Я буду пам'ятати твою лагідну шкіру. Я не буду чекати в своє життя гостей. Мабуть, не поверну до себе надію. Ти вирішила все за двох, досить сказала. Я не можу так, ти потрібна мені. Я мріяв про тебе, поки ти спала. З тобою літо в дні земні. Так сильно я тебе образив словом, я не хотів, вибач мене, якщо зможеш. Так хотілося все змінити, бути з тобою, час зупинити. Я пізнав почуття любові, ці яскраві дні з тобою. Я хочу більше сонячних днів. Тебе не описати мільйонами слів. За такими, як я, не сумують. Таких, як я, не можуть любити. Без таких, як я, можна прожити. Такі, як я, уміють любити. Дякую за перегляд. Цей вірш присвячений Вернигорі Ангеліні, поетом Семеном Задьорним. І знаєте, це той момент, коли не потрібно оцінювати моє читання чи поезію. Це просто кохання. Да, це не малярик, але це кохання. Дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.